Як умру, то поховайте мене на городі, де на другий місяць літа щось нарешті сходить. Трави, трави, трави пишні, звуться бур'янами, полиш, мичиш, ледве дишиш, а вони за нами. Гарбуз гарбуза питає, визира з-під гички, подивись на небокраї, день там, а чи нічка. Лиш картоплю пропололи, сорт новий, голландський, як ватагою на поле жук американський. Покропили, позбирали, тішать помідори. Аж тут раптом чорна хмара, з нею фітофтора. Лиш капуста рано вранці трішечки віджила, слимаки руді іспанські діри просверлили. Сонце сходить на городі і заходить вечір. Без обіду дудлиш воду, обпікаєш плечі. Друзі заздрять, ну й засмага. Це канарські води? Не хвилюйтесь, увага, волинські городи. Полиш, мичиш, поливаєш, гнеш дугою спину, а на осінь дулю маєш, ідеш до магазину.